Я впевнена, що кожен із вас любить прогулянки до лісу. Ліс – це велике скупчення різноманітних порід дерев. Це рідний дім для багатьох птахів і диких тварин. І як у кожному домі, у лісі є господар, людина, яка допомагає лісовим мешканцям, слідкує за порядком. Ми сьогодні з вами знайомимося з професією лісник. Хто у ліс приходить рано? Кожне дерево огляне. Ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та суничку. Хто цей добрий чоловік? Відгадали всі. Лісник. От сьогодні я вам розкажу, хто такий лісник. Лісник – це переважно чоловіча професія. Людина, яка мешкає поблизу ліса і постійно знаходиться на роботі. Бо ліс – це велика територія, яку потрібно оглянути, багато ходити або їздити, щоб контролювати все, що відбувається, як зростають нові деревця і як вирубують старі, чи вірно це роблять, чи ні. Оберігати ліс від браконьєрів, тих людей, які вирубують ліси, убивають тварин та птахів. От для цього у лісника завжди з собою є зброя, щоб відлякувати таких поганих людей. Лісники взимку підгодовують диких тварин, яким лишається мало що їсти, організовують годівниці для тварин і для птахів і поповнюють їх харчами. Отже, ми з'ясували, що лісник – це дуже гарна і корисна професія, що це люди, які дуже люблять природу і все оточуюче. Малята, а хто із вас захотів стати, коли виросте, лісником?